Ми зібралися, щоб обговорити на сьогодні актуальні питання і культурології, і соціальних комунікацій, і відзначити 95-річчя Харківської державної академії культури, закладу, який з 1929 року є осередком розвитку науки, освіти і культури в нашому регіоні. Академія стала осередком збереження національних традицій, впровадження інновацій у сфері культури, культурології, підготовки висококваліфікованих фахівців у цій галузі. У ці нелегкі часи жорсткої війни, коли наша країна стикається з безпрецедентними викликами, ми як ніколи усвідомлюємо важливість культурної дипломатії, здатності зберігати національну ідентичність і відкривати нові горизонти для взаємодії і діалогу. Харківська державна академія культури пишається тим, що є майданчиком для взаємообміну цими досвідами, ідеями, науковими відкриттями. Сьогодні тут присутні вчені, митці і студенти та всі, хто працює на благо культурного розвитку, не лише з України, але і з-за кордону. Ми вдячні за вашу участь та підтримку.
І я сподіваюся, що сьогодні дійсно ми продовжимо наші пошуки в галузі культурології, в галузі соціальних комунікацій. Культура, перш за все, вирішує майбутнє суспільства. Я сподіваюся, що саме сьогодні ми своїми доповідями, своїми виступами доведемо, що ми дійсно спроможні, можемо, а я в цьому переконаний, продовжити наш шлях і продовжувати робити свій внесок в розвиток духовності, в розвиток нашої неньки України, боротьбу за нашу незалежність. Хотів би побажати успіхів учасникам конференції, сподіватись і переконуватись в тому, що ми продовжуємо нашу роботу і що нам вдасться невдовзі все-таки добитися миру над нашою головою, і тоді в нових умовах ми зможемо ті накреслення, які сьогодні виникнуть, реалізувати. Миру, здоров'я, успіхів, наснаги усім нам, і будемо приступати до роботи, сподіваюсь на її плідність.
В цьому році конференція присвячена 95-річчю Харківської державної академії культури. Вона відкриває цілий цикл заходів, присвячених відзначенню нашого ювілею. Незважаючи на надважкі умови праці під постійними ракетними обстрілами, Конференція нарощує кількість учасників і розширює свої географічні межі. В цьому році 375 учасників будуть доповідати свої наукові результати. Вони представляють 17 міст України та 8 зарубіжних країн, серед них Польща, Словенія, Індія, Китай, Японія, Австралія.
Цього року Міжнародна наукова конференція вкотре підтвердила багатство історії, глибокі наукові традиції та творчі досягнення академії. Конференція об'єднала провідних фахівців з 8 країн світу для обговорення нагальних проблем сьогодення. Учасники відзначають високий професійний рівень обговорень, дружню атмосферу та продуктивність дискусій. Дякуємо всім науковцям за внесок у цей вагомий захід, який став важливою сторінкою історії академії.
На секцію «Сучасні проблеми культурології та медіакомунікацій» цього року подали заявки 33 учасника із Індії, Харкова, Львова, Дніпра, Миколаєва, Івано-Франківська і Києва. У засіданні секції взяли участь 23 особи, і крім викладачів та аспірантів кафедри культурології та медіакомунікацій, це був шановний представник Індії пан Анураг Хазаріка, який представляв коледж Даранг, також колеги із Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та аспіранти Київського університету культури.
Сьогодні в нашій секції по більшості була приділена увага саме доповідям з історії Харківської державної академії культури. Тобто тематика секції по більшості саме була присвячена 95-річчю нашої академії. Були представлені наші відомі українські наукові освітні центри, це Київ, це Дніпро і Харків. Якщо говорити про найбільш цікаві доповіді, то, звісно, треба відмітити доповідь, присвячену саме історії <clears throat> міжнародних зв'язків нашої академії з іншими країнами, з різними міжнародними організаціями. Також була доповідь присвячена протиріччям навчального процесу в аспірантурі, проблемам, пов'язаним з аспірантським рівнем навчання.
В цьому році на засідання секції було подано 19 тез доповідей. Традиційно в засіданні нашої секції взяли участь наші колеги з Азербайджанського державного університету культури та мистецтв, а також університет Нового Південного Уельсу та представники української громади в місті Ньюкасл, Австралія. Серед українських навчальних закладів це Львівська політехніка, Запорозький університет, Маріупольський університет в місті Київ та інші. І, звісно ж, традиційно були представлені Тростянецький музей, Кам'янський державний історико-культурний заповідник, музей Соломії Крушельницької у Львові та багато інших. Ну і, звісно ж, наші магістранти, які активно долучилися до засідання секції.
Наша секція опрацьовувала питання науково-теоретичної розробки і методології роботи соціокультурної сфери, наповнення соціокультурного простору України. Були присутні 10 учасників з різних регіонів України, з Харкова, Сум, Тернопіля, і як науково-педагогічних працівників, так і здобувачів вищої освіти. Тези стосувались питань розвитку культурних індустрій, туристичної галузі, віртуалізації і цифровізації культурної спадщини, ролі ігрових технологій. В ході обговорення була створена дружеська атмосфера наукового спілкування. В процесі дискусії було опрацьоване питання, пов'язані з перспективами розвитку культурного простору України.
21 листопада 2024 року в нашій країні знаковий день для нашої державності. Це День гідності та свободи. І в нашій академії, в Харківській державній академії культури, цей день ми відзначаємо міжнародною науковою конференцією, яка є традиційною, вона проходить кожного року. І сьогодні також відбулося і пленарне засідання, і традиційне для нашої кафедри, кафедри психології, педагогіки та філології, засідання секції «Фактори та умови психологічного благополуччя людини». З особливою приємністю хочу зазначити, що сьогодні було, ну, мабуть, найбільш змістовне, найбільш тепле, найбільш емоційно насичене засідання цієї секції. Ми зустрілися, ми обмінялися думками, ми обмінялися результатами досліджень, ми обмінялися нашими надіями на найкраще, на світле майбутнє нашої країни.
В засіданні нашої секції взяли участь 30 учасників, науковці, аспіранти, викладачі, присутні студенти кафедри цифрових комунікацій та інформаційних технологій. І також представники були Київського державного університету культури і мистецтв, представники наукових бібліотек Харківської національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого, Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Свої доповіді на засіданні секції представили аспіранти із Китайської Народної Республіки. У рамках засідання було заслухано і обговорено доповіді, присвячені широкому колу комунікаційних явищ.
На секцію інформаційно-комунікаційні технології глобального соціокультурного простору, яка проходила в межах святкування 95-ї річниці Харківської державної академії культури, було подано 39 тез-доповідей викладачів, аспірантів, магістрів, студентів різних закладів вищої освіти, не лише України, а і закордонних університетів, зокрема університет Теспур міста Асам, Індія. Також були подані вже традиційно тези від викладачів та студентів Маріупольського державного університету, місто Київ, який вже став нашим <clears throat> добрим другом і партнером. А також були тези від викладачів та здобувачів київських закладів вищої освіти, зокрема Київського національного університету культури і мистецтв, Київського столичного університету імені Бориса Гринченка.
Загалом на конференції були присутні 5 доповідачів різних статусів – викладачі, доценти, режисери, кандидати мистецтвознавства. Доповідачі представляли такий регіон, як Харків, а саме заклад Харківську державну академію культури. Тематика проведення конференції була відповідна назві нашої секції, адже в умовах воєнного стану дуже важливо пам'ятати та зберігати свою культурну спадщину та якомога більше притримуватися наших традицій. Розглядалися такі проблеми, як історія та сучасність діяльності кафедри майстерності актора Харківської державної академії культури, міфопоетична природа в сценічній трактовці образу Мавки та інших жіночих персонажів у творі Лесі Українки «Лісова пісня», а також два методи виховання актора – видовищна культура сучасності у фокусі інноваційних технологій, environment як залучення глядача до арт-простору, музична культура як основа формування національного українського театру.
Найактуальніші були насправді всі теми, які розглядалися на конференції. Загальна атмосфера проведення секції була чудова, неймовірно цікаві виступи, найактуальніші в сучасному світі доповіді, а також професійна підготовка учасників зробили проведення секції гідно і на високому рівні.
Перш за все, хочу привітати всіх з ювілеєм Харківської державної академії культури. Конференція пройшла дуже гарно. Ми працювали на секції проблеми аудіовізуального мистецтва та культури. Перш за все, хочу відмітити те, що був дуже широкі такі географічні рамки. Перш за все, це були виступи представників різних вузів України. Наприклад, це було 5 вишів з різних міст України. Крім того, подало заявки 47 бажаючих, виступило 17. І це були виступи, пов'язані з різними напрямами медіа. Перш за все, кіномистецтво, фотомистецтво, телебачення, інтернет. Що стосується рівня наукового доповідачів, то він був дуже високий. Я сподіваюся, що наступна наша конференція буде такою ж плідною, як і ця.
Секція «Теоретико-методичні засади сучасної філології» об'єднала тих науковців, які залюблені в мистецтво слова, які прагнуть підвищити власну мовну культуру і зацікавлені світовим та українським літературними процесами. Цьогоріч на секцію надійшло 8 тез доповідей, переважну більшість з яких було заслухано під час секційного засідання.
Секція «Музичне мистецтво в часопросторі культури. Минуле та сучасність» об'єднала понад 40 учасників, науковців, митців, викладачів і аспірантів з різних міст України, зокрема Києва, Одеси, Харкова, Сум, Дніпра та інших, а також науковців з Китаю, та стала дієвою платформою професійного обговорення актуальних теоретичних питань в дискурсі сучасної музикології, імплементованих у сучасну художню практику. Представлені доповіді стали свідченням розмаїття змістовних векторів сучасного музикологічного знання і зацікавлення українських та зарубіжних вчених до проблем музичної історії, теорії та виконавства, також досвіду творчої діяльності представників професорсько-викладацького складу Академії культури та її випускників, музикантів-професіоналів, які збагачують мистецько-освітні традиції, сприяючи розвитку національної музичної культури на сучасному етапі.
В цьому році можна характеризувати засідання нашої секції таким поняттям, як схід-захід. Були заявлені доповіді з Одеси, Львову, Тернопілю. Також були присутні наші колеги з Китаю. Загалом тематика цієї конференції була пов'язана для нашої секції, перш за все, з українським мистецтвом. Ми знайомилися з творчістю такого видатного хормейстера Тернопільщини, як Євген Гунько. Ми знайомилися з творчістю Валентина Сільвестрова. Також присутні наші колеги-вокалісти розмірковували про сучасні проблеми гендеру в мистецтві, особливо в вокальному мистецтві, і сучасні виклики, які пов'язані з ставленням до гендерної політики і взагалі гендеру як поняття. Також були доповіді практичного спрямування. Наші колеги з Національного університету мистецтв пропонували нам подумати над інтерпретацією різних сценічних образів в сучасній опері.
Засідання секції «Світові та національні парадигми розвитку хореографічного мистецтва» відбулось на високому науковому рівні. В процесі засідання були розглянуті важливе питання впливу хореографії на розвиток розумових здібностей виконавців. Також була проведена серія майстер-класів, які були поєднані зі спільною метою визначення методичних особливостей розвитку хореографічного мистецтва на сучасному етапі.
Цього року відбулися восьмі засідання сходознавчих студій, в яких взяли участь професори, доктори філософії, аспіранти, провідні співробітники музеїв з України, Польщі, Японії та Китайської Народної Республіки. В цілому 50% доповідачів, і це вже традиційно наші зарубіжні колеги. На секції були представлені доповіді за напрямками японське мистецтво в культурній та соціальній політиці, японський традиційний театр, колекції японського мистецтва і принципи його репрезентації в музейному просторі, проблеми реституції у збереженні пам'яті про Голокост, соціокультурні та політичні аспекти у варновому поділі суспільства у ведичній культурі і японське аніме тощо. Засідання відбулося традиційно у дружній атмосфері. Результатом обміну здобутками та думками стали більш глибоке знайомство з іншими науковими школами та пропозиції до подальших колаборацій у виставкових та наукових проектах.